Розглянемо останній момент щодо множення та ділення. І це множення та ділення на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі. Якщо ми будемо множити на такі дроби, як в нас буде відбуватися саме множення? Тут також ми можемо кому просто пересувати вправо або вліво, в залежності від того, що саме ми робимо. Отже, коли ми множимо десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, так, наприклад, у нас є двадцять чотири цілих сорок шість сотих помножити на нуль цілих одну десяту, то в такому випадку ми кому будемо пересувати на одну цифру вліво або назад. Чому на одну? Бо в записі ми маємо один нулик, тому й пересунемо кому на одну цифру назад. В результаті ми отримаємо дві цілих чотириста сорок шість тисячних. Якщо ми множимо на нуль цілих одну соту, тут вже два нулики в записі, значить кому ми пересунемо на дві цифри. Так? Тут мені не вистачає цифр, я додаю нуль цілих. Якщо ми множимо на одну тисячну, в записі в нас три, три нулики. Тому й кому будемо пересувати на три цифри. Раз, два, три. Мені отут не вистачає. Допишу нулик, кома стане перед цим нулем, так, і допишу нуль цілих. Тобто, бачимо, при множенні на нуль цілих одну десяту, одну соту, одну тисячну, ми кому пересуваємо назад або вліво на потрібну кількість цифр. Тепер хочу пояснити, чому відбувається так само. Якщо ви зауважили, таку ж саму дію з комою ми виконуємо при множенні на десять, е, при діленні на десять сто тисяч. Так? Ось тут в мене записано відповідні дії. Давайте поясню чому. Коли ми, наприклад, двадцять чотири цілих сорок шість сотих множимо на нуль цілих одну десяту. Чому це так відбувається? Дивіться, коли ми, наприклад, множили десяткові дроби в стовпчик, ви пригадуєте, ми множили як натуральні числа, тобто ми помножимо дві тисячі чотириста сорок шість на один. При множенні на одиничку в нас число не міняється. Далі ми рахували кількість цифр після ком у множниках і таку кількість цифр відділяли в результаті комою. У нас є три цифри, так, бачимо тут дві і тут одна. В результаті я відділю три цифри комою, три цифри я відраховую ззаду, і це вийде дві цілих чотириста сорок шість сотих. Тобто бачимо, ми кому пересунули на одну цифру назад. От, тому е, при множенні на нуль цілих одну десяту буде виконуватись те саме, що при діленні на десять. Чи при множенні на нуль цілих одну соту те саме, що при діленні на сто. І також покажу приклад, чому це, е, це також випливає з цього ділення на десять, сто тисяч. Дивіться, якщо ми, наприклад, візьмемо це ж саме число, так, двадцять чотири кома сорок шість помножити на нуль цілих одну десяту. Оцю нуль цілих одну десяту я перепишу як одну десяту звичайним дробом. Бачите на відео. Тепер я все підведу під одну риску дробу. Тут десять, а тут у нас вийде множення двадцять чотири сорок шість на один, так і залишиться. Пригадуємо множення звичайних дробів. По суті, що виходить? Риска дробу – це ділення, так? Мені треба двадцять чотири цілих сорок шість сотих поділити на десять. Тобто бачимо, множення на одну десяту – це те саме, що ділення на десять. Множення на одну соту – це вийде те саме, що ділення на сто і так далі. Тому в цих двох випадках працює правило перенесення коми назад на потрібну кількість е, символів. Добре, а тепер розглянемо ділення на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі. Так, е, маємо, наприклад, ось такий запис. чотири цілих сорок шість сотих поділити на нуль цілих одну десяту. Так? Вийшло сорок чотири цілих шість десятих. Давайте зробимо висновок, чому так вийшло. Виходить, що ми кому перенесли на одну цифру, так? Бо кома була після четвірки першої, між четвірками, стала після четвірок. Тобто ми її перенесли на одну цифру. В записі був один нулик. Чому так виходить? Якщо ми пригадаємо ділення на десяткові дроби, так, у нас є чотири кома сорок шість поділити на нуль цілих одна десята. Ми пам'ятаємо, що ми не ділимо на десяткові дроби, ми ділимо на ціле число. Тому з нуль цілих одної десятої робимо, робимо одиничку, так? Що в нас виходить? Тут ми поділимо на один, перенесли кому, значить, на одну цифру. Тому й тут переносимо. Відповідно, отримаємо сорок чотири цілих шість десятих. Поділити вже на один. Ділення на одиницю числа не міняє, тому отримаємо сорок чотири цілих шість десятих. Бачимо, чому ми перенесли кому на одну цифру. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну соту, аналогічно, у нас тут є два нулики в записі, так? Тому кому перенесемо на дві цифри вправо. Отримаємо чотириста сорок шість. Якщо ми ділимо на одну тисячну, так, тут я зробила помилку, нуль цілих одна тисячна, переправлю. Тут же маємо три нулі в записі, так? Тому кому переносимо на три цифри. У нас є, дивіться, чотири сорок шість, мені не вистачає тут цифр, так? Тому тут допишу собі нулик. Ми знаємо, що в кінці дроба десяткового можна безліч нулів дописувати. І отримаємо чотири тисячі чотириста шістдесят.
Ось, це можна також пояснити ще іншим чином. Давайте я ще з третьої сторони підійду. Маємо чотири кома сорок шість поділити. Дивіться, одну десяту замість десяткового я запишу звичайним. Помножити на одну десяту, так? Пригадуємо ділення на, на звичайний дріб. чотири цілих сорок шість сотих я перепишу. Множення заміняємо, ділення, точніше, заміняємо на множення, а одну десяту нам треба перевернути. І що виходить? Що ділення на нуль цілих одну десяту зводиться до множення на десять. Отак, як тут, так? І тому в цих двох випадках, коли ми множимо на десять, сто тисяч і так далі, або ділимо на нуль цілих одну десяту, на одну соту, одну тисячну, ми кому пересуваємо вперед на потрібну кількість цифр. Ось такі кілька правил скороченого множення та ділення для того, щоб вам було швидше і зручніше обчислювати. На цьому по діях з десятковими дробами все.